Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. 8 квітня о 13:27 камери відеонагляду зафіксували ДТП на вулиці Брацлавській. Водій автомобіля «Міцубісі» при перестроюванні не надав перевагу у русі автомобілю «Рено», що рухався в попутному напрямку. Внаслідок удару обидві машини зазнали пошкоджень. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, повідомили, що врешті-решт кермувальники вирішили усе за згодою обох сторін. О 17:15 на вулиці Пирогова трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю чотирьох машин. Водій автомобіля «Фольксваген» не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і в'їхав у автомобіль «Нісан», який рухався попереду. Далі автівки зіштовхнулись по інерції. «Нісан» зіткнувся із «Шкодою», а «Шкода» із «Сітроеном». До місця події оперативно прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті на водія автомобіля «Фольксваген» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 9 квітня о 10:55 камери ситуаційного центру зафільмували чергову аварію на розі Гніванського шосе та вулиці Пирогова. Там водій автомобіля «Ауді», повертаючи ліворуч, не переконався у безпечності своїх дій, внаслідок чого відбулося зіткнення із зустрічним автомобілем «Нісан». На щастя, обійшлося без постраждалих і зрештою учасники ДТП порозумілися та склали європротокол. Небайдужі громадяни допомогли патрульним поліцейським виявити порушника, який, ймовірно, напідпитку вчинив ДТП. В день 9 квітня надійшов виклик про аварію на вулиці Київській. Прибувши на місце події, охоронці порядку виявили, що водій автомобіля ВАЗ в'їхав у лавку біля одного із під'їздів будинку. Спілкуючись із порушником, інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Окрім того, патрульні з'ясували, що винуватець автопригоди не отримував посвідчення водія. Чоловік відмовився пройти огляд на спецприладі «Драгер». На 23-річного кермувальника ВАЗу складено протоколи за статтями 124 та 130, а також винесено постанову за частиною 2 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Щира подяка тим громадянам, які стали свідками цього інциденту, які одразу зателефонували на лінію 102 та дочекалися приїзду поліції на місці пригоди. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.